Це було дуже швидко, майже без звуку. В останню якусь там долю секунди я щось почув.
Так, спецкор телеканалу «FREEDOM» Олександр Количев згадує ту мить, коли отримав важкі поранення. 23 жовтня разом із колегами він працював у Краматорську, фільмували потрощену росіянами автозаправку. Саме там ми опинилися буквально в епіцентрі ворожої атаки. Воєнна кореспондентка Альона Грамова та оператор Євген Кармазін загинули на місці. Олександр дивом вижив.
Дівчина-журналістка загибла. Оце машина, вони на ній їздили. Це машина. Ні. Оце інший загиблий.
Того дня, згадує Олександр, разом із командою виїхали документувати наслідки чергового російського обстрілу. Працювали у самому центрі Краматорська. Ділиться і гадки не мали, що щось піде не так.
То це було майже вдома, в 2 хвилинах від того місця, де ми живемо. Була дуже гарна погода, тому взагалі ніяких поганих думок не було.
Працювали, додає, як завжди, швидко і злагоджено, і вже саме закінчували роботу. Залишалося, згадує Олександр, зробити лише кілька кадрів.
Я якби біля машини, біля відкритої дверки стояв біля своєї. Оленка може, в метрів 2 від мене, а Євген чуть-чуть далі
Аж раптом тишу розірвав гучний вибух. Вже згодом стало відомо. Російський ланцет прицільно вдарив просто по автівці журналістів.
спіймав себе на такому відчутті, що я десь полетів, пропав звук, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла, лице, вухо, рука. Коли вже впав, дихання забилося.
Із забоєм головного мозку, переламом та численними осколковими пораненнями Олександра доправили до лікарні Краматорська, а згодом евакуювали до Дніпра.
Після хірургічних операцій, а їх вже провели 5 в нашій лікарні, Олександр почав одужувати. Дуже постраждав зір. Кожного дня робимо санацію. Ми зможемо сказати, що у нього все в порядку. Але позитивний процес по виздоровленню на сьогодні вже пішов.
Утім, більше за власні травми, ділиться Олександр, підкосила новина про загибель колег. Дізнався про це буквально кілька днів тому.
Знаєте, я Такої команди резонансної в гарному сенсі я не бачив, я ні з ким так гарно не працював в житті в своєму. Ми здружилися як команда, як друзі. Ми проводили дуже багато всяких пікніків, день народжень, звичайних поїздок там на річку і так далі. Тобто, ми були, мабуть, найкращі друзі.
Було відчутно, що він заходить в депресію. Підключились лікарі, психіатри з психологами. І ми бачимо і тішимося з того, що його стан почав виправлятися, почав їсти, почав жартувати і проявив велике бажання спілкуватися.
Нині Олександр мріє якнайшвидше одужати та повернутися додому. Там на нього чекають дружина і донька. Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
У него улетел капот.
Це ЗІЛ-157, у нього злетів капот. Кабіна повністю згоріла, так само, як і кузов, поблизу якого стоїть ваш оператор. Він теж вигорів. Але якщо ми відкриємо двері, ви побачите, якою була висока температура. Ручки були з алюмінію, вони розплавились. На задньому сидінні лежить скло, бачите, наче ганчірка. Це скло, яке розплавилось від високої температури.
Побитий уламками дах приміщення, розтрощені кабіни та вигорілі салони автівок і друзки скла повсюду. Михайло показує нам наслідки російської атаки по Дніпру. Високоточна зброя окупантів знову влучила точно в ціль. Цього разу в експонати колекції ретроавтівок – вантажівки, автобуси, легковики.
Я раньше у кого-то что-то просил.
Раніше я просив інших, дайте понівечений експонат. Тепер в мене різко додались 10 власних експонатів.
Директор музею машини часу зізнається, коли дізнався про приліт, навіть і не думав, що в зоні ураження опинилися саме його ретроавтівки.
Зранку мені зателефонував мой друг.
Зранку мені зателефонував друг, так обережно каже, у нас приліт. Я спочатку подумав, що по його будинку, але потім він скинув мені відео. Коли я це побачив...
Будівля, де зберігалася частина колекції ретроавтомобілів, каже Михайло, постраждала через керовану авіаційну бомбу. Друзі та відвідувачі музею не залишили його сам на сам із наслідками удару. З вінниками та лопатами усі дружно взялися за прибирання.
Собрались помічники і вже йде уборка.
Могло все сгореть, но
Могло все згоріти, але дякувати ДСНС вони все загасили. Згоріли, он бачите, тільки дві вантажівки. Вони ще й завалені плитами. Колекція в жахливому стані.
Цей автобус 80-х років ще донедавна був пересувним музеєм та мав ідеальний вигляд. Тепер в нього не відкриваються двері, вибиті вікна, а на кузові є сліди від уламків російського каба. Кілька десятиліть тому цей автобус був пересувною читальнею. Зупинявся у районах, що тільки будувались у Дніпрі, аби люди могли читати книги з міської бібліотеки. Михайло відновив бібліобус, а згодом зробив частиною музею.
жалко, такая готовое арт-пространство.
Шкода, готовий арт-простір, унікальний стан. В автівки був дуже маленький пробіг, і вона була гарно зроблена.
Серед потрощених російським залізячам автівок і та, яку Михайло зробив для сина, аби він брав участь у спортивних змаганнях.
Я сыну, когда отправлял на соревнования,
Я сина, коли відправляв на змагання, пильно слідкував, щоб він ніде подряпину не зробив. За весь час не зробив. А тепер тут вм'ятина, там вм'ятина, скла немає.
Протягом 3 років, каже Михайло, він писав свою частину історії повномасштабного вторгнення. Збирав розтрощене після ворожих атак по Дніпру – автівки, буси, човни. У майбутньому хотів зробити виставку «Війна навколо», але тепер ці експонати немає де зберігати.
сейчас на нее никто не пойдет смотреть, этого уже люди
Зараз на неї ніхто не прийде дивитись, вже надивились люди. Її треба заморозити, музеїфікувати і пізніше показувати. До неї буде зацікавленість, та до цього 2-3 роки експонати треба десь зберігати. Тому одним з наших прохань до міста було надати 500 квадратних метрів, де ми могли б їх розмістити.
Михайло каже, мріє відновити частину колекції та дати автівкам друге життя. Тому у соцмережі звернувся до тих, хто може і хоче допомогти зберегти ретроавтівки для історії. Акцентує, це прохання не до простих українців, а переважно до європейських благодійників.
Эти машины на металлобрухт.
Ці автівки на металобрухт не хочеться здавати. Тобто я хочу дати їм другий шанс. Правда, самотужки не можу.
Еліна Ярцева, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.